Дякуємо, що ви з нами. Це «Про головне» на 24 каналі, у студії Єгор Скоріна.
І, як завжди, разом зі мною моя чудова колега Тетяна Кругова. Давайте зараз поговоримо про наступне. Перший вже майже одужав. Аналізи пацієнта, в якого першого підтвердили коронавірус, дали негативний результат.
Через 2 доби цього пацієнта так само відберуть зразки, і якщо він так само буде негативним, можемо говорити про одужання і виписання такого пацієнта.
Разом з тим зафіксовано два нових підтверджених випадки зараження коронавірусом. Скільки пацієнтів в Україні та світі вже побороли недугу? Не панікувати. Що робити, якщо ви запідозрили у себе смертельну хворобу? Та тести на коронавірус, в яких випадках варто перевіритись? Україна переходить на суворий карантин. У містах закриваються фітнес-клуби, кав'ярні та торгові центри.
Що стосується громадського транспорту, користування ним ми поки не обмежуємо.
Проте працюватимуть продуктові магазини, банки та аптеки. Про все детальніше у нашому ефірі.
Щоб у вас не опускалися руки через сотні поганих новин про коронавірус, ми почнемо з хорошої новини. Отож, чоловік, який першим в Україні захворів на коронавірус, має негативний результат тесту на хворобу. Поки що виписувати його не будуть, тестування повторять через кілька днів і вже тоді вирішать, що робити далі. Давайте послухаємо, що розповідають чернівецькі чиновники.
Сьогодні ми так само отримали негативний результат, перший, від нашого пацієнта номер 1, якого, відповідно, ми мали попередні результати позитивні. Тобто ми можемо говорити, що через 2 доби цього пацієнта так само відберуть зразки, і якщо він так само буде негативним, можемо говорити про одужання і виписання такого пацієнта.
Але поруч із хорошими новинами маємо і погані. В Україні зафіксували два нових підтверджених випадки захворювання на коронавірус. Обидва виявили в Чернівецькій області, занедужили дві жінки, вони ізольовані, стан їхній задовільний.
Ну і медики говорять про те, що кожна з цих жінок, одна жінка їздила за кордон, а друга контактувала з людиною, яка була за кордоном. Ось така історія.
Тобто зараз, яку ми маємо статистику по Україні, у п'ятьох людей був виявлений коронавірус. Так, тести дали позитивний результат. І наразі маємо одну людину, яка вже майже одужала, і І один летальний випадок.
У нас летальний.
І один летальний випадок.
Тобто, дивіться, давайте так. Загалом у нас 5 випадків. 5 випадків. Один з них летальний. 71-річна жінка з Радомишля, на жаль, померла, тому що дізналася і зрозуміла, що треба йти до лікарів занадто пізно. Ну і перший випадок, перший чоловік, який захворів на коронавірус, наразі уже йде на поправку. І сподіваємося, що він таки вилікується і його випишуть.
До речі, не знаю, чи всі були люди в Італії, але більшість з них, наскільки мені відомо, вони перебували в Італії. І давай перейдемо з тобою до новин зі світу і розповімо, яка наразі ситуація у всьому світі. Ми підготували для вас графіку, тож давайте її подивимося. Звісно, найстрашніша ситуація зараз в Італії. За добу 3,5 тисяч заражених, 368 загиблих.
Так, Єгоре, давай звернемо увагу спочатку на ситуацію загалом у світі. Отож, на ваших екранах ми бачимо цифри. Загальна кількість хворих у всьому світі 169 тисяч 387 людей. Тобто майже 170 тисяч осіб, які захворіли.
6513 людей померло, і загальна кількість людей, які побороли хворобу, 77 тисяч 257 людей по всій землі.
Ну, бачимо, не треба падати духом, все-таки сподіватися на краще. Велика кількість людей одужає, це нормально і це дуже-дуже добре. Ну і варто сказати, що дійсно найкритичніша ситуація наразі в Італії, тому що там за добу захворіло 3,5 тисячі людей, 368 загинуло.
Я, наскільки знаємо, першу смерть від коронавірусу вже зафіксували в сусідній Угорщині. Ну, тобто, бачимо, що майже та сама ситуація, як і в Україні, невеликий спалах коронавірусу у сусідів в Угорщині.
Так, ну і маємо ще ситуацію в Іспанії, тому що там рекордний стрибок за кількістю заражень, там понад 2 тисячі випадків інфікування протягом останньої доби і також 1,5 сотні смертей, на жаль.
Ну і, звісно, майже всі країни Європи закриваються на карантин, закривають свої кордони, і так само і зробила сьогодні Україна.
Так, ну треба сказати, що від завтра Україна на 3 тижні ізолюється і закривається від світу. А вона буде закрита для іноземців, і це ми підкреслюємо, тому що українці, які їдуть за кордону, вони зможуть їхати до України. А також громадяни, які мають дозвіл на проживання в Україну. Всі решта іноземці не зможуть потрапити до нас. Тобто авіасполучення від завтра закрите, залізничне сполучення між різними країнами з Україною також закривається. А щодо кордонів українських, ну, які можна проїхати автотранспортом, наскільки я розумію, буде працювати лише вантажний транспорт.
Ну і ті, хто не встиг повернутися в Україну, на них вони мають чекати евакуації.
Так, ну і ще маємо ситуацію на контрольно-пропускних пунктах з так званими, перепрошую, тимчасово окупованими територіями. І от сюди, тобто на підконтрольну Україні територію, пускатимуть тільки тих людей, які мають постійну реєстрацію тут у нас, а туди на виїзд в так звані ОРДЛО випускатимуть людей, які мають реєстрацію там. Давайте послухаємо, що вони кажуть.
Ідентифікацію це пройшла якраз і це пересікла, це зробила. Це ж сказали, що ми раз з Горловки, це сюди заїжджати вже не будемо, а сюди виїзд нам це тікає.
Всі особи, які перетинають лінію розмежування з боку тимчасово окупованої території, стосовно них продовжуються заходи з температурного скринінга спільно з Міністерством охорони здоров'я. Тобто, якщо будуть випадки, коли у людей, наприклад, підвищена температура, або людина одразу ізолюється, або йому поступають рекомендації звернутися до лікарів.
І як вже говорила Таня, сьогодні наші земляки повернулися з інших країн світу в Україну. І давайте послухаємо, що вони розповідали.
Купили путівку за тиждень до відпустки. Так добре все. Температуру перевіряють і маски носять, більше нічого не було. І перчатки так.
Паніки все спокійно, паніки
Паніки ніякої немає.
Все добре було.
Все було чудово, як заплановано.
Там ніякої паніки, все добре.
все йшло по плану. Паніки не було, все чудово.
Ну і, звісно, від завтра Україна вже переходить на суворий карантин через коронавірус, і у містах закриваються фітнес-клуби, різноманітні заклади, не можна буде потрапити у торгові центри за винятком продуктово-господарських магазинів і аптек. І давайте, наскільки ми знаємо, від завтра вже заборона буде працювати і в Києві, і карантин очікується у столиці. Давайте послухаємо мера Києва, що він про це говорить.
Ми повинні виграти час, ми повинні зменшити шанси вірусу на розповсюдження столицею. Що стосується громадського транспорту, користування ним ми поки не обмежуємо. Але сподіваємось на свідомість киян, що не пересуватимуться містом без крайньої потреби.
Ну і варто сказати, з останнього, що ми прочитали буквально перед тим, як іти сюди на ефір, це новина про те, що наш президент Володимир Зеленський вимагає все-таки закрити метро у всіх містах, де воно працює, а також закрити міжміське сполучення з іншими містами, з різними містами України. І, ймовірно, таке рішення буде прийнято уже завтра на засіданні Ради безпеки, Ради національної безпеки і оборони. І, можливо, є такі варіанти, що можуть навіть запровадити надзвичайний стан в країні.
А це означає, що, знаєш, Єгоре, піти погуляти вже не вийде, тим більше вдвох.
До речі, я сьогодні був у метро, і, чесно кажучи, там не так багато людей, як здається. Ну, якщо раніше на центральних станціях дуже багато людей заходило у вагони метро, то сьогодні я там взагалі майже нікого не побачив. І нам дійсно вистачало місця, аби стояти на відстані 1-1,5 метра, як це потрібно робити під час коронавірусу.
Ну і треба сказати, що, зокрема, Володимир Зеленський каже про таке: міські перевезення можуть здійснюватися у режимі до 10 осіб у маршрутних таксі, тобто не битком набиті, коли кожен один на одного чхає, кашляє, а щоб по 10 людей у маршрутці, не більше. А у тролейбусах, автобусах і трамваях до 20 осіб. Ну, тобто ми прекрасно розуміємо, що просто так доїхати на роботу вже не вийде. Спробуй дочекатися того тролейбуса, який і так не дуже регулярно ходить, і не набиватися битком, а не більше 20 людей, так само у маршрутку. Але це дуже правильно, це дуже правильні кроки. Це не тому, що вас хочуть обмежити, дорогі українці. Це тому, що ми повинні вберегтися від цієї хвороби. Це тому, що ми...
Ну, сказати, що я вірю у ці кроки, нічого не сказати.
Віриш? Не віриш.
Не вірю, не вірю.
Чому ти не віриш у них?
Ну, мені здається, що частні перевізники, вони будуть все одно битком забивати ці маршрутки. Не 10, не 12 людей, навіть більше. Все нічого не зміниться.
Ну, ти знаєш, для цього у нас дуже...
Ну, ми подивимось так.
Да, побачимо, як воно буде, але мені здається, що тут повинні працювати якраз правоохоронці. І от від їхньої реакції, від того, як вони будуть перевіряти і ці маршрутки, і ті магазини, які, можливо, будуть таки працювати, від цього дуже багато залежить. А сьогодні наші правоохоронці показали нам просто колосальний приклад, як потрібно дотримуватись карантину.
Та ще й похизувались.
Похизувалися цим на своїй сторінці у Фейсбук. Антон Геращенко, це заступник міністра внутрішніх справ, опублікував ось таку фотографію. Бачите оцей натовп людей, який стоїть?
Це не за гречкою у супермаркет, не за сірниками.
Це не за гречкою, це не наголосувати. <laughs> Так. Це не за масками, це не за антисептиками. Усі ці люди працюють в Міністерстві внутрішніх справ у центрі Києва. І оце так вони чекають, поки їм поміряють температуру. Тобто вони взяли і зібрали в одному місці натовп людей без масок, без захисту.
У ті дні, коли вводиться заборона на масові заходи.
Ви серйозно? Ви серйозно? І це потрібно ще похизуватися і показати це в мережі. Подивіться на цих людей. Ось вони стоять у цій черзі. Що можна казати? Звичайно, потрібно вводити надзвичайний стан, забороняти взагалі виходити на вулицю. У нас досі люди їздять в маршрутках, чхають отак просто, вітаються, цілуються і так далі. Це дуже-дуже небезпечно. Таке потрібно забороняти.
Тим паче показали нам сьогодні приклад і депутати, які приїхали з відряджень і одразу поїхали на роботу, а це, як на мене, теж масовий захід доволі.
Це насправді нам розповіла сьогодні наша парламентська кореспондентка про те, що вона сьогодні, як завжди, за робочим завданням поїхала до Верховної Ради. І виявилося, що багато депутатів цей тиждень, ось буквально минулий, були за кордоном, прилетіли і прийшли у Верховну Раду. Жодної самоізоляції, просто прийшли до Верховної Ради. І найцікавіше, що на кореспондентів на усіх вдягнули маски, щоб вони не заразили, не дай Бог, наших народних обранців, а на народних обранців, які повернулися, зокрема, з країн-епіцентрів коронавірусу, ті маски не вдягали. Ось так.
Хоча за правилами має носити маски людина, яка може нести загрозу, а не навпаки.
Так, ну добре. І зараз ми хотіли поговорити про те, а що робити людям, якщо у них є підозра на те, що вони можуть бути хворі. Якщо у них є підозрілі симптоми, куди їм бігти, не бігти, лишатися вдома, дзвонити, не дзвонити, чи є тести у столичних лікарнях на COVID-19? Про це ми поговоримо далі. З нами на зв'язку
Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Пане Миколо, ви нас чуєте?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, скільки у столиці наразі тестів є на коронавірус і хто та людина, хто той орган, хто вирішує, кому їх робити, а кому їх не робити? Тому що ми дуже багато бачили різноманітних відгуків у соціальних мережах з приводу того, що людина припускала, що в неї коронавірус, проте їй відмовляли робити тест.
Ну, насправді у нас же ж найкраще ставить діагноз – це пацієнт. Тобто він один знає, що в нього є підозра на то чи на інше. Насправді рішення про використання тесту приймає лікар. І все. На сьогодні в лікарнях, визначених для прийому інфекційно хворих, є десь в районі 5 тисяч тестів. Ну, і вони були передані лікарням, я не знаю, десь, можливо, 150-200 з них є використаними за цей час. Тобто їх є достатньо для того, щоб можна було обстежити людей, які мають відповідні підозри по показанням лікаря, а не по показанням безпосередньо самих пацієнтів.
Угу.
Так, звісно, не можна лікуватися по інтернету, я знаю це.
Да, це ми знаємо цей цікавий досвід. Скажіть, будь ласка, де є ці тести? В яких вони є лікарнях? Чи можна їх зробити, зокрема, у приватних клініках за гроші?
Є у семи лікарнях, визначених як ті, що приймають інфекційно хворих, це Олександрівська лікарня, четверта і дев'ята міські лікарні, три дитячих лікарні, це перша і друга дитячі лікарні, а також дитяча лікарня інфекційна і перинатальний центр на Оболоні для роботи з породіллями, з вагітними жінками. Всі ці тести там є в наявності.
Скажіть дуже коротко, в приватних вони є?
Приватні медичні заклади на сьогоднішній день Пропонують проходити тести там по визначеним цінам, не хочу назвати ні одно, ні інше, але що це за тести, я не знаю. І ну, результати з них теж я не буду гарантувати. У нас були випадки через вихідні. Одна з медичних мереж зробила декілька тестів, сказала, що підтверджено є плюс по коронавірусу. Після того, як були проведені референс лабораторію дослідження, ці дані не підтвердилися. Це вам ціна якраз ну, таких, от я ну, ціна такої роботи, коли я хочу протестуватися, ну от тобі взяли, протестували. Насправді тест – це робота лікаря в цілому. Це не тільки тестування, це огляд, опит і тому подібне.
Добре, дякуємо вам. Пане Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку, розповів, де які є тести і чим вони можуть допомогти тим людям, які, ймовірно, вбачають, що в них є загроза захворіти коронавірусом.
Так, ну а далі ми хотіли поговорити з нашими колегами, які знаходяться за кордоном, у різних країнах, у різних містах, запроваджують обмежувальні заходи. Наскільки вони серйозніші, аніж наші, поговоримо далі. З нами на зв'язку Іван Гребенюк, кореспондент телеканалу «Настоящее время». Іване, добрий вечір. Як чуєте нас?
Добрий вечір, чую вас добре.
Іване, де знаходитеся? Які заходи зараз у вас відбуваються в зв'язку з коронавірусом? А чи вводять штрафи і за що?
Так, я зараз знаходжусь у самому серці Чехії. Я живу в Празі, і зараз я знаходжусь на Староміській площі, одне з самих таких популярних місць у Центральній Європі серед туристів. І насправді я от сьогодні сюди потрапив вперше після карантину, тому що живу трішечки далі. Але те, що мене тут вразило, от є з чим порівняти, це майже абсолютна тиша. Тому що насправді ви можете зараз оцінити цю територію, яку я вам зараз покажу. Тут майже немає людей, але тут ще десь місяць тому купками дуже багато туристів ходило, з Китаю в тому числі, і наразі абсолютна тиша. Все це пов'язано дійсно з багатьма обмеженнями. Десь 3-4 дні тому в країні ввели надзвичайний стан. Знаєте, це така от графа в законі, яка дозволяє владі абсолютно законно вводити інші обмежувальні заходи. І от сьогодні, з сьогоднішнього дня, тут дуже багато обмежень ввели. Якщо, наприклад, раніше ще працювали кафе і ресторани, вони виставляли такі, знаєте, там столики, могли підходити люди, щось там купувати ще, ходити гуляти можна було на вулиці. Зараз, з сьогоднішнього дня, влада рекомендує не виходити на вулиці. Єдине, що дозволяє, це тільки ходити на роботу або в магазини. Із магазинів тут працюють сьогодні тільки продуктові магазини і аптеки, те, що першої необхідності. Решта все зачинене. Звісно, страждає трішечки бізнес. У мене дуже багато друзів тут є, у них і кафе, і ресторани.
І вони дуже жаліються, тому що втрачають гроші, але все ж таки більшість намагається поставитися з розумінням до того, що відбувається. І якщо говорити про обмеження, якщо ви виходите з дому без нагальної потреби, вас може абсолютно правомірно назад розвернути і завести за руку, так сказати, додому поліцейський. Єдине, що порушення карантинних заходів, якщо, наприклад, людини є симптоми якісь коронавірусу, і вона виходить на вулицю, загроза є, що заразяться інші люди, то тут уже дуже великий штраф – 3 мільйони крон. У нас з гривнею майже курс однаковий, можете уявити, що це за сума, або 12 років позбавлення волі. Про це сказав прем'єр-міністр країни вчора під час спеціальної прес-конференції, і це доволі суттєва сума і суттєві штрафи. І, звісно, люди, мабуть, таки дослухалися, тому що, знову ж таки, повторюю, сьогодні місто Прага, воно дуже і дуже сильно пустує.
Іване, ну я, звісно, приголомшений тим, що ви нам зараз показали, тому що у нас людей набагато більше навіть під Міністерством внутрішніх справ сьогодні було, ніж у серці працівників.
Працівники, ви уявляєте, Іване, працівників вишукували там кілька сотень і перевіряли температуру. Створилося таке збіговисько неймовірне. Оце те, що відбувається у нас у Києві, щоб ви розуміли. Тому сидіть у своїй Празі, <laughs> там медицина краще, і все у вас буде добре.
І от ми тільки завтра будемо відчувати на собі вплив карантину, так, що буде відбуватися, як будуть закриватися усі торгівельні центри і тому інше. Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте якісь незручності у зв'язку з карантином?
Я би сказав би, що це більше таке от трішечки от таке щось своє внутрішнє. Ще не можу змиритися з тим, що я не можу вийти спокійно на двір, просто піти там в свою улюблену кафешку, просто посидіти, провести з друзями якось час, але призвичаємось, тому що все ж таки ситуація дуже і дуже серйозна. До Італії, де, до речі, дуже багато чехів люблять відпочивати, тут рукою подати всього кілька годин потягом, а літаком іще менше. Там ситуація зараз плачевна, і, звісно, влада, коли вона вводить ось ці всі обмеження, вона, знову ж таки, апелює саме до ситуації в Італії, в Іспанії, у Франції, в Німеччині, зрештою. І, знову ж таки, всі ставляться до того, що відбувається, з розумінням. Знаєте, от ви розповідали про те, що відбувалося під будівлею МВС сьогодні. У нас така ситуація була з ресторанами і кафе. Знову ж таки, їх зачинили, але працювали вікна на самовиніс. І тут на вихідних дуже така цікава картина була, коли під цими вікнами збиралося дуже багато людей, 30, а то й 40, за знаменитим чешським пивом. І в якийсь момент ця вся ситуація, вона перетворювалася Вона перетворювалася насправді у якусь вечірку. І на це звернула так само влада увагу, і поліція вже має право підходити і не те, що розганяти, але рекомендувати людям не збиратися у ці купи, тому що, знову ж таки, будуть штрафи.
За дубінками.
Ну, у кого свої ліки, я так дивлюсь.
Іване, ще, <laughs> да, кому що, як то кажуть, а курці просо.
Кому що? Коронавірус коронавірус, але пивка можна. А, да.
Да, Іване, фінальне запитання, коротесенько. Все-таки, що для розуміння, транспорт у вас ходить громадський, чи він закритий? І як ви тоді пересуваєтесь, якщо вам потрібно кудись там в інший кінець міста? Тому що от в межах Києва, в реаліях, в масштабах Києва, я не розумію, як добиратися до роботи, якщо я живу за 15 кілометрів від неї.
На лівому березі.
Да, розкажіть нам, що там у вас.
Насправді транспорт ходить, трамваї, метро. Я сьогодні, наприклад, на роботу добирався в метро і хочу сказати, що в вагоні знаходився тільки я і ще в іншому кінці вагону інша людина. Дуже мало людей, але транспорт ходить. Єдине, що десь за 2 години ось до мого включення до вас вийшла нова норма, яка з завтрашнього дня передбачає, що всі, хто будуть користуватися транспортом, в обов'язковому порядку мають знаходитися у масках або принаймні прикриватися шарфом. Всі ми знаємо рекомендації ВОЗу, що, в принципі, це не надто захищає. Людина краще, яка має симптоми, має носити цю маску, але у всякому разі маємо такі правила, але знову ж таки масок ніде купити. Ось тут поки що проблема, як воно все це буде працювати, будемо дивитися вже завтра.
А знаєте, чому, Іване, не можете маски купити? Тому що у нас там затримали контрабанду, яку мали вивезти десь у Європу, тому у вас немає масок.
Ну, ми чекали, ми чекали.
Да, а ви чекали, а не дістали.
Ну, звиняйте, Іване, звиняйте. Ви там вибачіться від нас перед чехами.
Да, Іване, дякую, дякую вам. Будемо підтримувати зв'язок. Дуже цікаво розповіли, насправді, що відбувається у нас, що у вас. Будемо тримати контакт. Іван Гребенюк, кореспондент телеканалу «Настоящее время». Спасибі.
А тим часом у США починають тестувати вакцину від коронавірусу. У випробуваннях братимуть участь 45 волонтерів віком від 18 до 55 років. Американські представники охорони здоров'я заявили, що для повного затвердження будь-якої потенційної вакцини знадобиться від 1 до 1,5 року.
Ну і добровольці отримуватимуть різні дози експериментальної вакцини. Перший учасник випробувань отримає дозу препарату уже сьогодні. Також у квітні у Сполучених Штатах мають паралельно розпочати випробування ще однієї вакцини.
І саме зараз паралельно тестують вакцину ще й в Нідерландах. Давайте послухаємо.
Коли спалахнула криза, ми почали тестувати антитіла до SARS-1, які зберігали з часів минулого спалаху, і вони дали ефект з COVID-19.
Ну що, Єгоре, знаєш, наостанок, як би це не було банально, але варто сказати і ще раз всім наголосити. От я за програму жодного разу не торкнулася обличчя. Це неймовірно, <laughs> насправді. Це тяжко, це важко. Коли ти звик робити що завгодно тими руками, а потім лізти до голови, до обличчя, в очі, в ніс там і так далі. Це дуже правильно, не чіпайте своє обличчя, обов'язково від вас залежить ваша безпека. Обробляйте руки, мийте їх постійно, дотримуйтесь самих простих елементарних правил, і це збереже ваше життя. Не їздіть в громадському транспорті, не ходіть до спортзалу, відмініть поки що все, тому що ваше здоров'я і ваше життя наразі найголовніше.
Мені здається, зараз народжуються взагалі інші люди в нашому суспільстві, дивлячись на те, що відбувається, і на ту кількість речей, яку ми тепер маємо робити заради власного здоров'я. Ми стали, як на мене, більш відповідальніші.
Я думаю, да, це об'єднає українців, це зробить нас сильнішими і більш відповідальними, більш дисциплінованими. І я сподіваюся, що завтра будуть кращі новини, але це не точно.
Але це вже буде завтра, так?
Так, і це буде завтра.
За кілька хвилин дивіться історію про цингу, жахливі наслідки дефіциту вітаміну С, як берегти себе в холодну пору року від недуг і чому так важливо споживати цитрини у програмі 120 на 80, а просто зараз в ефірі 24-го Вісті UA.
До завтра.